Доброго дня. Дякую за те, що ви прийшли. Результати вже позитивні маємо під наше спілкування, зростання активних програм, надходження коштів в області, підтримка бізнесу. Сьогодні я коротенько вам розкажу про те, які є програми підтримки бізнесу. Працюю дійсно в службі багато років. Це вперше є програми, які реально захищають сьогодні і зараз, підтримують бізнес і захищають соціально незахищені категорії громадян. Ну, ми так їх називаємо. Тобто люди, які потребують підтримки держави щодо працевлаштування. Просто від кожного працівника служби велика подяка віце-прем'єр-міністру, міністру економіки Юлії Свириденко і директору Державного центру зайнятості Юлії Жовтяк. Це вони в основі розробки цих програм, ініціативи і, звичайно, потім підтримка уряду і дуже швидке оперативне прийняття рішень. Нам зараз працювати є з чим, є що запропонувати, і я вам про це розкажу. Будь ласка, наступний слайд. Зверніть увагу, якщо роботодавець бере на роботу зареєстрованих безробітних, тобто осіб, яким надав статус безробітного, є такі компенсаційні витрати. Дивимось першу зліва. 50% фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Це працевлаштування безробітних, які в статусі понад один місяць, це особи з інвалідністю, учасники бойових дій, громадяни, яким до настання права на пенсію залишилося не більше 5 років. Термін працевлаштування по такій компенсації встановлюється строковий трудовий договір на рік. Це може бути і безстроковий трудовий договір, але якщо строковий, то це на рік. І виплата триватиме 6 місяців. Виплата здійснюється кожен непарний місяць. Перший місяць, третій, п'ятий і так далі. Тобто для роботодавця вигідно взяти цих працівників, отримуючи державну підтримку. Я повинна зазначити, що зараз зроблено так, розумієте, можна нормативним документом регулювати так, що ти не зможеш отримати цю підтримку, або дуже спрощений. У нас настільки спрощений механізм подачі документів, це може бути і в електронному вигляді, і безпосереднє звернення. Це подається заява, дається термін ще 2 місяці після працевлаштування, ну, подумати, дізнатись про ці програми. Тим більше ми аналізуємо базу, підказуємо роботодавцю. Якщо він взяв цю категорію, ми з ним ведемо перемови та візьміть ці кошти.
Потім другий напрямок, у нас він, це ЄВ, там стоїть, це компенсація єдиного внеску в розмірі фактично сплаченого розміру єдиного внеску, але не більше розмірів, якщо двох мінімальних заробітних плат. Тобто дві мінімальні заробітні плати – це 6700 помножено на 2, 13 400. На нього нараховується єдиний соціальний внесок, і ми компенсуємо, але не більше цієї суми. Якщо зарплата вища, то вже іншу компенсацію здійснює роботодавець. І зверніть увагу, для кого ці гарантії. Це просто унікально. Які перебувають в статусі безробітного, перша строчечка, понад місяць і мають додаткові гарантії працевлаштування. Хто ж у нас має додаткові гарантії працевлаштування? Пам'ятаєте, колись ви чули, що є таке поняття 5% квота, що 5% робочих місць роботодавцями резервується для працевлаштування квотників, то зараз цю квоту, таке поняття зняли, і це є правильно. Але стимулюють роботодавців до працевлаштування саме цих категорій з числа безробітних. Це батьки дітей до 6 років, одинокі батьки, батьки дітей з інвалідністю та інші вразливі категорії громадян. Друга категорія – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Третя – особи, звільнені після відбуття покарання або примусового лікування. Четверта – особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилося 10 і менше років. Тобто, якщо людина в ідеалі має достатньо страхового стажу, що через 10 років він матиме право виходу, то це вже з 50 років. Якщо в людини не вистачає страхового стажу, робить розрахунок пенсійний фонд, і за 10 років до настання страхового стажу, страхового випадку, вже як пенсійного, як отримання пенсії, це теж страховий випадок, вони матимуть такі переваги щодо працевлаштування. Потім наступна категорія – це особи, яким виповнилось 15 років і які за згодою батьків або опікунів можуть прийматися на роботу. Особи, яким встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії України, і особи, які перебувають у статусі безробітного понад 6 місяців. Це теж дуже вразлива категорія. От повірте, говорять, якщо більше 6 місяців, це дуже складно, це відходить мотивація до праці, це складно, страх перед поверненням в колектив і так далі. Ці категорії повинні, ну, роботодавець повинен мати пільги, поки адаптує до роботи. Наступний вид компенсації, бачимо, там теж 50% компенсації мінімальної заробітної плати. Це за працевлаштування осіб віком до 25 років. І нас таких досить таки багато, і особливо після закінчення війни, закінчення навчальних закладів, компенсуємо 50% мінімальної заробітної плати до року і через кожен місяць 6 місяців. Так?
Це віком до 35 років на перше робоче місце. Я бачу, тут є молодь, яка, мабуть, так, знаєте, трішки аж посміхнулась, 35 років, як це не мати страхового стажу. На жаль, є дуже багато хто працював нелегально чи іншим чином, і 35 років не мають страхового стажу. Ця проблема є досить серйозна, так? Перше робоче місце офіційне. І звільнені зі строкової служби на перше робоче місце. Це хлопці, які призвані до армії, які не мали робочого місця, і вони теж матимуть свої пільги після звільнення. Хто має право отримати? Всі суб'єкти господарювання, крім які мають заборгованість із сплати єдиного внеску, які мають заборгованість з виплати заробітної плати понад 6 місяців і до яких застосовані судові справи щодо банкрутства. Розумієте, ще раз порядок надання документів. Ну, особисто, ми ще не відійшли від паперових носіїв в державі, або через створений роботодавцем електронний кабінет. У нас є така функція, де через електронний кабінет можна подавати все, воно автоматично підтягується в нашу систему і працюємо. Так? І термін після працевлаштування 2 місяці, тож достатньо для того, щоб, ну, дійсно ці подані документи. Тим більше, що ми підхоплюємо, ми розуміємо, ми знаємо, яка це категорія, ми підхоплюємо і роботодавці говоримо, будь ласка, давай, бери і все, говоримо. Тим більше я відповідально переговорю перед роботодавцем. Жодного разу, скільки працюю, а це вже 17 років, не було застосовано жодної санкції до роботодавців, які брали у нас компенсації. У нас створена своя служба, яка перевіряє ці виплати, яка робить ніби внутрішній аудит роботодавця, підказує і все, щоб не виникло такої помилки. І тому це допомагає, як кажуть, знаєте, налагодженню діалогу і дійсно гарній співпраці. Будь ласка, наступний слайд. Якщо роботодавець створює нове робоче місце, роботодавець бере на роботу, на новостворене робоче місце або по безстроковому трудовому договору, або по строковому договору, але не менше, ніж на 2 роки. То бере безробітного без будь-яких вимог на 2 роки і отримуватиме рік розмір компенсації фактично сплаченого єдиного внеску, теж через місяць. Як кажуть, перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, 11-й, 13-й і так далі. Тобто через місяць, так? Якщо ми працевлаштовуємо безробітного з якимись компенсаціями, наступні 5 років це заборона на отримання інших компенсацій, крім професійного навчання. Це доречно, щоб роботодавець не зловживав цим. <clears throat> Так само 2 місяці, протягом 2 місяців подається заява і починається відшкодування. Фінансуємось ми регулярно. Не треба подавати кожен місяць підтверджуючі документи, ці дані підтягуються і я ж кажу, що отримати компенсацію не треба навіть йти до нас в наш структурний підрозділ на місцях чи іншим чином. Персональний електронний кабінет, подали заяву, наклали кваліфікований електронний підпис і все готово. Ну і, звичайно, є ті ж самі умови, які ви бачите, які компенсація не надається, ми розуміємо. Ну, з таким суб'єктом підприємницької діяльності, якщо в нього є фінансові проблеми, звичайно, кошти фонду заходити не можуть, тому що він не може забезпечити гарантії зайнятості. Наступний, будь ласка, слайд. Це компенсація витрат роботодавців при працевлаштуванні ВПО. Зверніть увагу, це компенсація в сумі 13 тисяч 400 гривень, тобто дві мінімальних заробітних плати. Працевлаштування на умові строкового трудового договору на 12 місяців і загальна тривалість виплати через місяць. Місяць платиться, місяць ні, та ж сама система. Перший, третій, п'ятий. Так? Розумієте, подача документів, як бачите, у нас є і можна отсканувати, подати документи, можна через електронний кабінет і так далі. І коли ми отримуємо всі дані, протягом 10 днів ми приймаємо рішення щодо виплати цієї компенсації. Це наказ директора обласного центру зайнятості. 10 днів це не працює, ми приймаємо рішення, як правило, за 2-3 дні, але максимальний термін це для того, щоб, наприклад, ну, роботодавець не додав документів, ми з ним зв'язуємось, щось переробляємо, щось підказуємо і все, тому що ми зацікавлені, ми маємо гарний бюджет в цьому році, і цей бюджет – це бюджет розвитку Полтавської області, нашої Полтавщини. Ну, як бачите, компенсація виплачується не більше двократного розміру мінімальної заробітної плати, про що ми говорили. Вона включає і основну, і додаткову заробітну плату, і суму єдиного внеску. Наприклад, якщо заробітна плата 10 тисяч, сума єдиного внеску там ще буде там 2200, грубо говорячи, так? Тобто це, виходить, роботодавець нарахував 12 тисяч 200, то всю суму ми компенсуємо. Тобто сума компенсації, але не більше, ніж від суми 13 тисяч 400. І компенсація за працевлаштовану особу може бути виплачена лише одноразово. Тобто, щоб не було такого випадку, там, в одному місці попрацювала людина, в інше пішла і так далі, це зрозуміло. І ви знаєте, під компенсації з нами згодні працювати дуже багато роботодавців. Вчора зайшла чудова заявка через обласну військову адміністрацію від нашого обленерго. Вони мають значну кількість вакансій. Звичайно, там і праця чоловіків, і чоловіків бронюють на цей період, тому що, ви розумієте, енергоструктура – це та ж друга, це ті ж другі військові дії, це другий, це захист нашої держави.
Там є жінки потрібні контролери, заробітна плата там досить таки висока, і вони вже, дякую обленерго, це один із таких роботодавців, які ж інші теж потужно працюють, але вони вже взяли 89 осіб з компенсацією, ну, але при умові працевлаштування інша компенсація, будь ласка. Це компенсація витрат роботодавця на заробітну плату при працевлаштуванні ВПО під час дії воєнного стану. Це компенсація при працевлаштуванні на 2 місяці. Кожен місяць роботодавець отримує 6700. І вона діє на період воєнного стану та протягом 30 календарних днів після його скасування. Тобто це теж програма, яка дає можливість взяти внутрішньо переміщених осіб. Бувають такі випадки, що внутрішньо переміщені особи не хочуть розривати трудові відносини з тим роботодавцем, в якому вони зацікавлені, отримують виплату на період простою, але вони можуть бути працевлаштовані за сумісництвом, на умовах їх контракту і так далі. Тобто це така гібка, така, знаєте, така струнка форма. І особа теж може бути працевлаштована не раз, ви розумієте чому? І ви ж бачите порядок подання документів через портал Дія. Створили електронний кабінет, заповнили, підписали, подали заяву, електронний числовий підпис. В паперовому вигляді, звичайно, пакет документів згідно з порядком, там теж дуже простий порядок, так? І копія довідки ВПО. Ну, якщо беруть ВПО, вони роблять копію довідки, ми, звичайно, потім ще звіряємо з управлінням соцзахисту, але це отримання цієї довідки не є проблемою. Тим більше, якщо взяли ВПО, вони ж дійсно зацікавлені, подають уже так. І в електронній формі точно такий же порядок документів. Коли передаємо через портал Дію, копію довідки ВПО не треба додавати, тому що воно автоматично підтягує цю копію довідки по даним, які вводить роботодавець. І заява на отримання компенсації подається не раніше, ніж за 5 календарних днів після працевлаштування внутрішньо переміщеної особи, інших обмежень немає. Так? Це ті форми роботи, ви бачите, яке широке коло осіб, яких ми охоплюємо працевлаштуванням і шукаємо для них роботу. Знаєте, я зараз дуже вдячна нашому центру комплектування, співпраці з, ну, як ми говоримо, військовий комісаріат, тепер центр комплектування. Ми зараз з ними опрацьовуємо тих наших бійців, які вже не в армії, які за певних обставин звільнилися, так, і разом з ними, разом з їхніми соціологами, дякую Бодаю Едуарду Миколайовичу, ми з ним комунікуємо в цьому напрямку, і він веде цей напрямок. Ми доходимо до кожного нашого учасника бойових дій, які повернулися, і зараз ця співпраця, ну, отримує свій розвиток, ми отримуємо зворотній зв'язок, Шукають тих осіб, яким потрібна наша допомога, які не повернулись на робочі місця. І у нас вже лише за невеликий період цього року, буквально за місяць, вже більше 50 учасників бойових дій, які стали на облік і з якими ми працюємо. Тому, будь ласка, якщо ви чуєте, є така інформація, і людина згодна працювати в телефонному режимі, ми надамо послуги, а потім вже в подальшому будемо домовимося, чи роботу в режимі онлайн, чи відвідування, чи підбір роботи просто без реєстрації, без надання статусу. Ну, кожен приймає рішення, як йому буде зручно. Ми готові працювати в будь-якому режимі. Ми дуже зараз така струнка система, тому ми не працюємо тільки що ти зобов'язаний прийти. Ось така є робота, звичайно, ми тоді обговорюємо все. Немає роботи, ми інформуємо, пропонуємо інші форми співпраці. Ну і тепер ще коротенько, це таки кажуть уже теж розвиток бізнесу, чому ми сприяємо. Ми вже з вами про це говорили. Це сприяння розвитку або створенню власного бізнесу. Уже ми отримали таких заявок понад 300. Це вже ті, які отримали підтвердження, прийнято рішення, і 78 мільйонів прийшло на розвиток з початку дії програми на розвиток бізнесу. З них 47 – це релокований бізнес, тобто ті приватні підприємці, які приїхали із інших регіонів, де йдуть військові дії, які започаткували бізнес. От ви зрозумієте, який високий відсоток. Десь порядка 15% тих, хто йдуть в бізнес, хто отримують ці гранти, це внутрішньо переміщені особи. Це просто, ну, чудово, які до нас приїхали активні люди, які знову починають свій бізнес, і в цьому їм допомагає держава. Хоча, будь ласка, наступний слайд. Зверніть увагу ще раз, що по цьому напрямку від 50 до 250 гривень гранту може отримати будь-яка особа з 18 до 64 років, будь-який, ну, громадянин України, так, який через Дію подасть документи в бізнес-план, зробить розрахунок подасть бізнес-ідею, зробить розрахунок бізнес-плану. Розрахунок дуже простий, але якщо навіть не виходить, тому що часто людина займається своїм бізнесом, має дуже великі знання, особливо це в сфері виробництва, надання послуг. Ну, наприклад, той же ж самий слюсар по ремонту автомобілів ще створює робоче місце, йому потрібне обладнання для того, щоб ремонтувати машини. Але часто йому важко написати бізнес-план. Ми в цьому допомагаємо, є і наш навчальний заклад, і ми допомагаємо, тим більше порядок передбачає ще внесення змін до опрацювання і так далі. От навіть я зараз їхала, теж працює робоча група, вчора працювала по розгляду бізнес-планів і прийняття відповідних рішень.
Це ми так, як кажуть, ми вже про це говорили, але ще раз акцентую увагу діючому бізнесу. Сьогодні і зараз ви можете звернутися. Зверніть увагу, ці кошти даються на безвідсотковій основі, на 3 роки. Да, вони з поверненням, але оце ще нюанс, будь ласка, всім говоріть, я дуже вдячна, тому що у вас це виходить, ну, краще, ніж у нас, ви це вмієте, ну, більш широка аудиторія. Так, що кошти, сума цього гранту зменшується на суму податків і зборів, сплачених за себе і за найманих працівників за цей період, найманих працівників саме по цьому гранту. Ви розумієте, що ми прораховували, до повернення не залишається при умові дотримання всіх цих умов практично нічого. Тобто грант перекривається сумою податків і зборів. Це просто чудово. Розумієте, де ще можна знайти таке фінансування? І наступний грант, створення або розвиток, власне, наступний слайд, будь ласка, для ветеранів. У нас вже пішли заявки від ветеранів. Вони подають свої заявки, вже по одному рішення прийняте. Друге, вже в стадії ми дали, ну, позитивний висновок, бо ми не приймаємо рішення, приймає Державний центр, дали позитивне рішення. Ви знаєте, у нас це наше майбутнє. І тепер, будь ласка, дойдемо до слайду надання допомоги по частковому безробіттю. Ще наступний. Так. Але якщо в роботодавця склались такі обставини, що сьогодні і зараз він не може виплачувати заробітну плату, підприємство зупинило або розкоротило виробництво через причини економічного, технологічного, введення надзвичайного або воєнного стану та інше, так? Бачите, ось є вами на екрані перелік, чому ну, не виплачується заробітна плата, не може роботодавець забезпечити. Так? Ми даємо можливість оплатити до відсоток втрати, але до 50% від мінімальної заробітної плати відповідно до втраченого заробітку та робочого часу. І сумарна тривалість такої компенсації для кожного найманого працівника 180 днів. Розумієте, якщо, наприклад, у підприємстві працює 100 працівників, в стадії призупинення знаходиться 30, вони можуть 180 днів, ми будемо фінансово їх підтримувати. Вони частково працюють, ні. Тоді, наприклад, там через 2 місяці ще 20 чоловік війшли в стан призупинення. Цим 20 чоловікам теж можна отримати фінансову підтримку 180 днів. І така тривалість, загальна тривалість компенсації витрат може бути протягом 36 місяців, тобто протягом 3 років ми підтримуємо підприємства. Знаєте, таким чином, я не буду називати, тому що це не те, але ми підтримуємо дуже серйозні Такі, знаєте, вагомі, великі підприємства нашої Полтавської області. І ми вже на ці цілі використали 35 мільйонів, і кожен місяць нам по кошторису нам додають 5 мільйонів, ми витрачаємо, ми підтримуємо наш бізнес. Тому зараз чудовий час для розвитку бізнесу саме через державні програми. Ці програми всі працюють, механізми спрощені, легкі, і роботодавці до нас звертаються. Ми стараємося, дякуючи і співпраці з вами, і використовуючи і наші телеграм-канали, наш сайт, наш Фейсбук, всі наші можливості, і, звичайно, при особистому спілкуванні, розсилка повідомлень, і податкова служба зараз з нами співпрацює, теж розсилає такі наші повідомлення про ці компенсації, щоб роботодавці користувались, і це розвиток нашої Полтавщини. Дякую вам за нашу співпрацю, дякую за те, що ви прийшли.